Один із найрозумніших школярів світу, киянин, восьмикласник Ілля Ковалевський, став переможцем конкурсу Google із вдосконалення комп'ютерних програм. Хлопець зізнався, вирішив взяти участь у змаганні, бо захотів футболку переможця. З юним айтішником поспілкувались наші журналісти.
Ілля – один з 20 переможців щорічного конкурсу «Кодін» – змагання з розробки програмного забезпечення з відкритим кодом, яке проводить американський IT-гігант. Більше 300 школярів з усього світу змагались під кураторством 10 організацій, які після отримання результатів обрали по двоє кращих учасників.
Всього я виконав 63 завдання на протязі 7 тижнів. Найважче завдання було про розробку системи вікон всередині програми, що мали в зручному для користувача форматі виводити потрібну інформацію.
Та це в нього вийшло чи не найкраще. Так він удосконалив інтерфейс двох програм, і зараз вони вже в прокаті.
Система погоди, вона показує актуальну погоду для вказаного міста на глобусі. Вибираєш, можна подивитися. Раніше вона виводилася у дуже негарному форматі. Моє завдання було портувати на нову систему, яку я сам написав.
Допомогло отримати перемогу в конкурсі і відмінне володіння англійською. В ліцеї, де навчається Ілля, для засвоєння іноземних мов впроваджена особлива система.
У нас язык изучается через предметы, предмет через язык. Я говорил, 15 предметов читается на английском языке с 1 по 11 классы.
Зазвичай до ліцею «Інтелект» вступають після сьомого класу. У цьому навчальному році в закладі наважились на експеримент і набрали класи першачків. Вже за півроку діти обігнали у розвитку однолітків. Проте є проблема: для 60 учнів початкової школи місця в основному корпусі не знайшлося. Вони навчаються в школі неподалік.
Мы испытываем сами необходимость в отдельно стоящем здании, дабы могли бы, по крайней мере, развернуть всю ту электронную базу. Руководство Главного управления образования Оксана Николаевна Добровольская тоже принимает, ну, максимально активное участие, чтобы ситуацию вывести на новый качественный уровень.
Запис до ліцею на кілька років вперед. І не тому, що «Інтелект» вже не один рік поспіль лідирує за результатами ЗНО з англійської та математики. Тут цікаво вчитися, тут особливе ставлення до дітей та освіти. Богдан Бур'яненко, Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».